Номер 17 Іванюк Тарас, номер 19 Максимюк Іван. В атаці «Blago-Юність» зараз. Бойчук загострює зараз на фланзі. Прострільна передача. Перший момент гострий. Міг завершуватися ударом зараз Мордаса, але Роман максимально, мені здається, в цій ситуації витиснув хоч якийсь позитив. Богдан Мордас. Хороший момент. Мордас прострілює. Москалик удар по воротах і на місці. На місці Барабанов. Перший момент. Перший момент. «Благо юності». Хороший момент. Богдан Мордас. Хороша передача на Долотка зараз. Долотко. Прострілює Долотко, але нікого з партнерів немає. Там вже в воротарському майданчику Куртяник. Передача. Герин удар! Ось і момент. Ось і момент. І силам України. Слава Україні! «Blago-Юність». Олег Куртяник. Передача Назарія Герина. Удар по воротах і Барабанов. Не одразу, але м'яч забирає до своїх рук. Роман Москалик зараз буде вкидати м'яч за бокової. Може вкинути достатньо на велику відстань Роман. Тому ось уже скупчення гравців в штрафному. Романчук, удар по воротах і поперечина рятує зараз надвірнянську команду. Ось він і момент. Організувати взяття воріт Барабанова зараз, схоже, вийде тільки після стандартів. І м'яч у сітці! Богдан Мордас, по-моєму, завдавав останнього удару, хоча святкує Іван Романчук. Були одразу два на м'ячі футболісти «Благо юності». Це Іван Романчук і Богдан Мордас. Таке враження, що зазнає пошкодження один з футболістів надвірнянської команди. М'яч у «Благо юності». Мордас, хороший момент, удар по воротах! Барабанов не одразу. І що тут у нас? Добивання вже в виконанні Олега Куртяника. Знов Кулаш другим темпом. Ще одна подача. І що тут? Отут нерозуміння. Певне, нерозуміння зараз відбулося. І, на щастя, для футболістів «Благо юності», які зараз можуть вийти в власну контратаку. Ігор Долотко, передача на Богдана Мордаса. Мордас буде загострювати на правому фланзі. Мордас, Мордас, Мордас. Зближується удар по воротах і м'яч в сітці. Богдан Мордас. 2-0. Мордас організовує таке взяття воріт. Напрацював сьогодні на забитий м'яч Богдан. Виконує подачу. Удар, гра рукою. Сигналізують про це футболісти надвірнянської команди, але Тарас Дем'янчук мовчить в цій ситуації. Номер 21 Романчук Іван, номер 14 Бойко Тарас, Бойчук Тарас, перепрошую, 9 номер Герен Назар, номер 25 Дербах Василь, номер 71 Лаврук Святослав.
Футболістам своєї команди Святослав Лаврук. М'яч втрачає Святослав. І хороший момент для атаки. Атакує надвірнянська команда. Передача. Можливо, удар по воротах. І м'яч пролітає над поперечиною зараз. Москалик. Мордас. Є підключення від Долотка, але відігрує назад на Дербаха. Дербах на Канюка. То повертає Дербаху. І ось вона передача на Герена. Герен з правого флангу. Назарій Герен. Є підключення Ігора Долотка. Долотко. Навісна передача. Удар Мордаса! І це Роман Москалик. Перепрошую, Роман Москалик організовує третє взяття воріт «Благо юності». Навісна подача Москалика. Удар головою! Іван Легкий. Ну що ж, навангував я четвертий гол. Роман Москалик у формулі асист. Риган. Долотко. Вже протилежний фланг. Долотко. Прострільна. Ємельянов удар. Хороший удар Ємельянова. Подача в штрафний майданчик від Садловського. Барабанов. Височенний Барабанов зараз був на вістрі атаки надвірнянської команди. Було дуже гостро, друзі. Дуже гостро. Дриган, подача. Канюк, удар головою. Андрій Канюк і Капітанов. Капітан оформлює рахунок 5-0 і забиває. Ну, фантастичний гол забиває Андрій Канюк. Надвірнянської команди. І тут одразу двоє футболістів «Благо Юн». Прекрасно. Долотко прострільна. Удар по воротах від Богдана Мордаса. Ну що ж, арбітр не декомпенсує жодної хвилини в другому таймі. На цьому поєдинок п'ятого туру чемпіонату Івано-Франківської області між командою «Blago-Юність» Верхня та «Бескид» Надвірна завершується. Рахунок, ось він, будь ласка, на табло, 5-0.